Дивіться, бджолу найдіть. Ну, вони сідають на розкриту квітку.
Фермер Петро Яцечко показує угіддя ріпаку. Каже, торік рослина квітувала всередині травня. Тепер же над квітучим полем гудуть бджоли.
Можливо, ну, тепла назбиралося. Він це початок цвітіння, зацвіли тільки верхні суцвіття.
Пан Петро розповідає, востаннє таке раннє цвітіння ріпаку було 4 роки тому. Тоді в цю пору рослина була метр заввишки.
Воно ж від температури буває раніше, весна буває пізніше.
Щороку з одного гектару ріпаку, розповідає чоловік, мав до 3 тонн насіння. Восени минулого року засіяв ним 200 гектарів земель. Тож сподівається на гарний урожай і тепер.
Кукурудзу посіяли, посіємо соняшник, ґрунт готовий для посіву, температура дозволяє.
До погодних умов цієї весни, каже, пристосувався та вивіз на поле пасіку.
Бачите, вона одну квіточку, другу шукає.
На цьому точку на сьогодні знаходиться 150 бджолородин.
Пан Анатолій Пасічник говорить, хоч і раннє, але цвітіння рослини – це можливість вчасно її запилити.
Ви зрозумієте, якщо взяти гречку, да, то гречка, квіточка гречки квітує один день. Якщо в цей час був дощ, чи вітер, чи непогода, і бджола не запилила цю квітку, то тут вже не буде зернинки гречки. От дивіться, як вони тут знаходяться. Зараз бджілки летять на запилення ріпаку. Врожайність ріпаку збільшується на 40-45%. Ви уявіть, які це масштаби.
Таке цвітіння ріпаку у квітні – явище нині масове, втім аномальне, пояснює директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко. Зазвичай, каже, рослина квітує наприкінці травня, та цього року кількість тепла і вологи сприяла ранньому дозріванню.
Спостерігалися підмороження нижнього рівня, нижнього шару квіток, але при нормальному обробітку, при дотриманні технологічних вимог, при вчасному внесенні засобів захисту рослин, це суттєво на врожайність не вплине. Від аграрія зараз залежить, щоб він так само адаптувався до умов, які йому зараз надає сам уже безпосередньо рослина. Тому що природа розпорядилася для ріпака, фази росту скоротилися і динамічно рухаються вперед. І в тому самому ж, як би сказати, ритмі аграрій повинен адаптуватися.
Загалом ріпаком в області засіяли 49 тисяч гектарів площ, додає Роман Косенко. Це на 12 тисяч гектарів менше порівняно з попереднім сезоном. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.